Є велика вірогідність, що ви закупите товар, і він не буде продаватися. І відповідно ви попадете на гроші, у вас просто гроші заморожені в товарі, який лежить на складі. І це точно не найкращий сценарій розвитку подій, тому що дуже часто можна просто так попрощатися із своїми грошима. І потрібно також бути готовим, що якщо у вас залітає товар, то через місяць ви побачите такий же ж самий товар, який там в два рази дешевше. Я продав на двісті п'ятдесят тисяч доларів, але вийшов в мінус. Etsy проти Amazon, де більше грошей? Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, я e-commerce підприємець із досвідом роботи в цій сфері вже дев'ять років. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом, своїми інсайтами і інтерв'ю з своїми учнями. Я входжу в топ нуль цілих дві десятих найуспішніших продавців на Etsy і в топ один відсоток найуспішніших продавців на Fair. Це власне інформація, чому ви маєте витрачати свій час і мене слухати. Так от, друзі, тема нашого відео – це Etsy проти Amazon, де більше грошей. Якщо ви автоматично думаєте, що Amazon – це така велика корпорація і там ви будете заробляти більше, ніж на Etsy, то ви помиляєтесь, і це відео може вам зекономити дуже багато грошей і роки вашого досвіду. Одразу хочу сказати, на Амазоні набагато більше грошей, набагато більше оберту і так далі. Але є малесенький нюанс в тому, що маржинальність на Амазоні дуже маленька і потрібні великі вкладення для того, щоб почати заробляти. Але цього вам ніхто не може гарантувати, що ви почнете заробляти. Ось така ситуація. Одразу хочу сказати, що я працював як із Амазоном, так і з Etsy, і відповідно в мене є досвід і там, і там. <laughs> Мені є тут що сказати вам для того, щоб ви е, оцінили свої шанси і там, і там. І також одразу хочу сказати по статистиці, якщо одна людина зі ста, яка почне Amazon, почне заробляти, це буде дуже добре. На Etsy зовсім інша ситуація, тому що там все набагато простіше і там не потрібно зливати купу грошей. Це так вам інтро, можна <laughs> сказати. Зараз ми все розкладемо по полочкам, щоб ви зрозуміли. Коли я казав один зі ста, ну, то я мав на увазі людей, які взагалі ніколи не мали досвіду в цій сфері. Тому я й не раджу ніколи людям, які новачки-новачки, йти зразу в Amazon. Да, можливо, як наступний крок після там Etsy, після Shopify, да, це може бути ще адекватно, але точно не починати з Amazon. Окей, друзі, давайте переходити до суті нашого відео про порівняння тої і тої платформи Etsy і Amazon. І одразу хочу сказати, що я абсолютно не хейтер Amazon, я просто дивлюся на речі з позиції як підприємець. І дивлюся, де легше вийти в плюс, де легше почати запустити свій магазин, де простіше масштабуватися і де менші шанси попасти на гроші. Тому це буде такий абсолютно об'єктивний огляд цих двох платформ із мого досвіду. В цьому відео я розкажу, де реально більше чистих грошей, чистого прибутку, для кого підійде Amazon, для кого підійде Etsy і чому особисто я обрав продавати на Etsy. Так от, почнемо з того, що більшість людей думає, що на Амазоні більше грошей, більше можна заробити грошей. Так, на Амазоні більші оберти і так далі. Але дуже важливий момент, на Амазоні Ви конкуруєте із величезними корпораціями. Ви конкуруєте із бізнесменами просто, але ви також конкуруєте з величезними корпораціями. Тому що на Amazon продають дуже багато відомих брендів. Самі, самі бренди продають. Тобто не хтось перепродає, а самі бренди виходять на Amazon і продають. І це також потрібно враховувати. На Etsy ви, наприклад, конкуруєте тільки із підприємцями. Із підприємцями або навіть з людьми, в яких не зареєстрований бізнес. Це такі, можна сказати, люди самозайняті, які там хочуть реалізовувати своє хобі. Теж велика частина таких людей на Etsy. Плюс на Amazon ціна вирішує практично все. Тобто, хто нижче поставить ціну, то в того будуть і купляти. А на один продукт може бути декілька продавців, абсолютно без проблем. Боже, чого ж ці діти так кричать? Да, друзі, тепер ми в машині, тому що там, де я хотів зняти відео, там кричать діти як ненормальні. Китайські діти. Це дуже важливий <laughs> момент, тому що самі крикливі діти – це китайські діти. Так от, на Amazon ви конкуруєте із гігантами, і це, власне, великий мінус. Тому що, відповідно, виграти цю конкуренцію буде вам важче, в принципі. Також дуже важливий момент, що на Amazon маленька маржинальність. Дуже часто маржинальність складає п'ять п'ятнадцять відсотків. І в принципі, в принципі, з такою маржинальністю можна працювати, але вона, відповідно, значно менша, ніж на тому ж самому Etsy. І зараз наступний пункт я розкажу, і у вас, власне, складеться вся картина, чому Amazon не найкращий варіант для старту. Фішка в тому, що на Amazon вам потрібні вкладення. Вкладення для того, щоб протестити товар. Протестити товар, чи він буде продаватись, чи не буде продаватись. І для того, щоб протестити, ви не можете просто замовити одну одиницю товару. Вам треба замовити якусь партію товару. Зазвичай людям на Amazon потрібно п'ять десять тисяч доларів для того, щоб протестити і плюс-мінус знайти товар, який буде продаватися. Не в усіх людей є п'ять-десять тисяч, якими вони готові ризикувати, тому що є велика вірогідність, що ви закупите товар, і він не буде продаватися. І, відповідно, ви попадете на гроші, у вас просто гроші заморожені в товарі, який лежить на складі. І це точно не найкращий сценарій розвитку подій. І я вам скажу, що п'ять-десять тисяч доларів – це ще нормально. Тому що я знаю людей, які повкладали там п'ятдесят-сто тисяч доларів в товар без досвіду. Ну, типу, багато людей, типу, не аналізуючи, роблять такі дії. Не знаю чому, але таке теж стається. Тому, будь ласка, така вам рекомендація від мене, якщо ви хочете замовити якусь партію товару, але ви цей товар ніколи не тестили, ніколи не перевіряли, чи він продається десь, чи комусь він потрібен, то не робіть цього. Не заморожуйте великі гроші, тому що дуже часто можна просто так попрощатися із своїми грошима. А їх можна використати набагато ефективніше для того, щоб дійсно почати заробляти. Тепер поговоримо про Etsy. На Etsy ви можете стартувати, просто сто доларів у вас є, ви можете починати продавати. Фішка в тому, що на Etsy можна продавати Print on Demand, наприклад. Стратегія Print on Demand, я про неї записував окремо відео, якщо вам буде цікаво, то Подивіться, там одне з останніх відео, це якраз про Print on Demand. Ви дізнаєтесь відповідно всю інформацію про цей напрямок, про цю стратегію. Це одна з найкращих стратегій. У мене половина магазинів, в принципі, по цій стратегії. Можна також продавати цифрові товари. Цифрові товари – це взагалі топ, тому що у вас до дев'яноста відсотків маржинальності і, відповідно, вам не потрібно нічого відправляти, все робиться автоматично через платформу. Тобто ви створили один раз цифровий товар, або для вас хтось створив, або штучний інтелект вам створив, і ви продаєте ці файли. Також про цифрові товари я записував окреме відео, якраз попереднє відео це про цифрові товари. Тому дуже рекомендую подивитись, якщо ви не дивилися, якщо розглядаєте для себе шляхи заробітку в e-commerce. Також, навіть якщо ви захочете закупити якусь партію товару для того, щоб її протестити, вам не потрібно робити величезну партію. Ви можете купити собі п'ять-десять одиниць товару, пофотографувати і попробувати його продавати. Тобто вам не потрібно, в принципі, заморожувати там тисячі або десятки тисяч доларів, як на Amazon. Це дуже-дуже великий плюс. Знаєте, Etsy – це взагалі найкраща платформа для старту. І я це говорю не тому, що у мене є курс по Etsy, а тому, що це дійсно так. Я особисто починав із Etsy, і це просто топ. Знаєте чому? Тому що ви можете безболісно навчитись продавати. Ви можете зрозуміти, як працює взагалі e-commerce, ви можете зрозуміти, що потрібно вашим покупцям, протестити товари і, відповідно, безболісно навчитись продавати. Це дуже важливо, знаєте, чому? Тому що коли ми вкладаємо великі суми, ми робимо на це ставку, що воно має спрацювати. І коли ми в цьому стані, що воно має спрацювати, ми робимо дуже багато помилок. Тому, щоб не робити помилки, треба прибрати важливість. Я теж в одному з відео казав, що коли я запускаю нові проекти, нові магазини, нові якісь бізнеси, я завжди відношусь до цього, типу, мені пофіг. Чи воно буде працювати, чи не буде працювати, я просто пробую. І з таким підходом найкраще й виходить. Тому що коли я роблю ставку і кажу, от, в мене має вийти, там це питання життя чи смерті, зазвичай воно не виходить. Не виходить, тому що дуже велика важливість, дуже багато помилок, дуже багато тиску на себе. Тому старайтесь на себе не тиснути. А як можна на себе не тиснути? Це почати з того, там, де вам не потрібно вкладати великі ресурси, великі суми і так далі. Наступний пункт, про який ми поговоримо, це маржинальність і контроль в цьому бізнесі. І тут дуже жорстко виграє в цьому плані Etsy, тому що на Etsy маржинальність в середньому тридцять-сімдесят відсотків. Да, на Print on Demand там менша трошки маржинальність, в середньому у нас двадцять п'ять-тридцять відсотків маржинальність, але за тебе виготовляють, пакують і відправляють. Тому оця маржинальність, вона все одно варта того, тому що ви вільні.
Ви вільні, вам не потрібно це все пакувати, відправляти і так далі. На Etsy ти керуєш ціною. Це теж дуже важливо, тому що на Amazon ви не можете такі: хм, так, продаю сьогодні цей товар за п'ятдесят, завтра буду за сімдесят його продавати. Ні, якщо ви поставите ціну на тридцять відсотків більшу, ніж у вас була, то відповідно у вас просто з'їдять конкуренти, які не підняли ціну. Там скажена конкуренція набагато більша, ніж на Etsy, якщо що. Також ти керуєш подачею. Подачею товару, подачею історії вашого бренду і так далі. Неважливо, чи у вас є якийсь взагалі бренд, чи нема, ви просто створюєте магазин, ви гарно його оформлюєте, пишете історію, можна з чатом джі пі ті написати історію. Головне – професійно оформити магазин. Це дуже важливо. І люди одразу відносяться до вашого магазину як професійний продукт. На Amazon трошки інша ситуація, тому що люди, по суті, купляють у Amazon, а не у вас. Там люди просто бачать список товарів. На Etsy ви бачите список товарів, але ви потім заходите в магазин, ви бачите, хто власник магазину, ви бачите оформлення, візуал, ви бачите, по суті, всю душу магазину. На Amazon цього всього немає. Там, можна сказати, це все більш штучно. Але, тим не менше, Amazon класна платформа, я сам постійно купляю на Amazon просто кожного дня, але в плані заробітку набагато краще Etsy. І, власне, в порівнянні з Amazon я вже казав, що маржинальність у нас п'ять-п'ятнадцять відсотків в середньому. І потрібно також бути готовим, що якщо у вас залітає товар, то через місяць ви побачите такий же ж самий товар, який там в два рази дешевше. Тому що китайці це дуже люблять робити. Вони аналізують всіх, хто що продає, те, що залітає, вони копіюють і, власне, продають під своїм брендом. А вони, відповідно, китайці, в них є виробництво в Китаї, і, відповідно, вони можуть абсолютно без проблем у вас зробити по ціні. Тому Amazon – це про об'єм, це про об'єм продажів, великі продажі. Знаєте, я пару років назад був на коучингу, і був там один чувак, який робив прям великі оберти там туди-сюди, але нічого не заробляв. І він казав: двіжуха люта, а грошей нема. І щоб у вас не було такого, що у вас двіжуха люта, а грошей нема, потрібно підходити до цього трошки з розумом. Тому що зробити продажі – це, в принципі, не проблема. Зробити чистий прибуток – оце завдання. Тому Etsy – це про розумні гроші, а Amazon – це про об'єми. Якщо ви на Amazon продаєте там на мільйон доларів оборот, то у вас буде там п'ятдесят-сто тисяч доларів чистого прибутку. І то не факт. При цьому ви можете зробити на триста тисяч доларів продажів на Etsy і мати такий самий дохід. Просто за рахунок того, що маржинальність на Etsy набагато більша. Знаєте, розкажу вам таку цікаву історію. Я взагалі не та людина, яка про когось щось погане говорить. Я не буду говорити імена, просто це, це дуже така, знаєте, Цікава історія, яка дуже класно ілюструє Amazon. Є один чувак, мені часто попадалась його реклама про продажі на Амазоні. І він рекламував свою сторінку, що от, подивіться, я там зробив двісті п'ятдесят тисяч доларів продажів за місяць. Я такий, ну, непогано, клас. І потім мені попалося інтерв'ю з ним. В нього запитали, типу, чувак, е, який твій найбільший факап, типу, в бізнесі на Амазоні? І він каже, ну, знаєш, я продав на двісті п'ятдесят тисяч доларів, але вийшов в мінус. І я такий, так, це ті двісті п'ятдесят тисяч доларів в місяць, якими ти рекламуєш свою сторінку, такий зробив для себе висновки. Тому потрібно орієнтуватись на чистий прибуток, а не на оберт, щоб не було двіжуха люта, грошей нема. Наступне – аудиторія. Зараз порівняємо аудиторію Амазону і аудиторію Etsy. На Etsy це аудиторія людей, які хочуть купити якийсь прикольний, унікальний, можливо, персоналізований товар. Можливо, собі, можливо, на подарунок, можливо, для свого собачки, можливо, там на весілля. І, відповідно, люди йдуть на Etsy для того, щоб купити щось прикольне. Не просто якийсь базовий товар, просто якісь розходники собі додому. На Амазоні людина шукає щось дешево і швидко. Там, в принципі, нижчі ціни, тому що вас просто витіснять конкуренти на той же самий товар. Тобто на Etsy купляють більше, знаєте, історію, емоцію, почуття і так далі. І тут дуже важливо те, що я казав, що дуже важливо упакувати свій магазин дуже гарно. Дуже гарно, щоб людина розуміла, блін, хочу купити в цього магазину. І це дуже крутий плюс платформи Etsy, що ми можемо самовиражатись і, відповідно, показувати людям, які ми є, наші цінності показувати і так далі. Це і продає на Etsy. Наступне порівняння – це можливості масштабування. І багато хто думає, що Amazon, в принципі, це така корпорація, значить там і масштаб більший, і масштабуватись простіше і так далі. Але трошки не так. В основному продавці на Амазоні працюють з одним селлер-аккаунтом, і це дуже ризиковано, тому що в будь-який момент, якщо Амазону щось не сподобається, він може вас заблокувати і можете навіть попрощатися зі своїми грошима, які вони заморожують. До речі, ще один момент, який я навіть не вписав в це відео, про те, що Amazon дуже затримує гроші. Ну, тобто вам потрібно мати, по-перше, гроші в обороті, тобто в товарі, і також ще є затримка у виплатах з Амазону. Тобто Amazon вам виплачує там раз в місяць, раз в півтора місяця гроші. А оці проміжутки ви маєте закривати своїми грошима, виходить, що збільшує навантаження на вас. На Etsy, наприклад, можна запланувати вивід грошей кожен день. Кожен бізнес-день ви можете отримувати свої гроші. Вчора зробили продажі, сьогодні вони вже виведуться, завтра ви отримаєте їх на свій банківський рахунок. І це дуже круто. Також по масштабуванню на Etsy. Як можна масштабуватись, як я масштабуюсь на Etsy? За рахунок відкриття додаткових магазинів. Я відкриваю магазини на себе, я відкриваю магазини на свою дружину, і відповідно ми так і масштабуємося. Зараз на даний момент у мене двадцять активних магазинів. Ми знаємо, як працювати з ними, щоб їх не блокували, щоб їх не пов'язували між собою.
І щоб це все було максимально безпечно, і щоб це був диверсифікований дохід, а не просто всі яйця в одній корзині. Да, я так називаю, якщо у вас все йде з одного джерела доходу. Також ви можете масштабуватись без проблем за рахунок додавання нових продуктів. На Amazon це трошки складніше, тому що кожен додатковий товар – це ваші вкладення. На Etsy, наприклад, ви можете по тій же самій системі Print on Demand або цифрові товари, ви можете робити абсолютно без проблем сотні товарів асортименту без додаткових вкладень, що теж дуже круто. І, відповідно, можете протестити, ага, це, цей товар працює, цей не працює, з цим я буду працювати, з цим не буду, це я буду масштабувати. З цим товаром я ще відкрию ще один магазин на свою дружину, там, наприклад. Да? Ну, тобто можливості по масштабуванню на платформі Etsy, вони дуже класні. Але треба також розуміти, що більшість людей сидить з одним магазином, чого я дуже вам не раджу. Тому що я також колись сидів з одним магазином і, відповідно, це стрьомно. Тому що коли ти залежиш від одного джерела доходу, і, ну, в світі може статися все, що завгодно. Тому ніколи не залежте від одного джерела доходу. Завжди відкривайте ще один магазин. Продаєте фізичний товар, відкрийте ще один магазин із цифровим товаром. Тестуйте і пробуйте, тому що можливості e-commerce бізнесу, особливо на американському ринку, вони просто безмежні. Так от, чому я обрав Etsy? Ну, відповідно, ви вже склали ниточки і розумієте, де краще, де не краще, але підсумуємо, чому я обрав Etsy. Чому я обрав Etsy як основний шлях масштабування? Тому що, по-перше, від моменту задумки до моменту реалізації ідеї, там я придумав товар, я побачив, що на нього є попит, і, відповідно, до моменту, як я вже його продаю в своєму новому магазині, може пройти один день. Ну, тобто, просто, щоб ви розуміли, від моменту ідеї до моменту реалізації просто один день. І це дуже круто. І це особливо мені дуже важливо, тому що я не та людина, яка може щось почати і тягнути з цим довго. Да, якщо я починаю, мені треба реалізувати це вчора, а не сьогодні, <laughs> да, умовно кажучи. Також набагато простіше тестувати ідеї, що теж дуже круто. Я не та людина, яка готова вкладати десятки або сотні тисяч доларів, щоб створити магазин. Тобто я розумію, що є набагато простіші і дешевші шляхи зробити такий самий дохід. Теж цікаву історію розкажу. Знаю одного чувака, який вклав порядка ста тисяч доларів в бізнес. Я не буду розказувати, який це бізнес, але тим не менше це офлайн бізнес. І він заробляє з цього бізнесу тисячу доларів. І я такий, сто тисяч вкласти, щоб заробляти тисячу доларів в місяць. <laughs> Я завжди кажу, Коли ми говоримо, знаєте, про якісь такі бізнеси, завжди дружині кажу, може йому розказати за Design Bundles? <laughs> Тому що ми абсолютно нічого не потратили, зробили там якийсь магазин на Design Bundles, зробили асортимент за один день, і він приносить там вісімсот тисяч доларів в місяць. Ну, типу, абсолютно easy, і не треба нічого вкладувати. Я завжди дуже дивуюся оцим бізнесам серйозним, які там сотні тисяч доларів вкладають, щоб, щоб заробляти якусь ерунду. Ні в якому разі не засуджую їх, просто з моєї сторони, з моєї точки зору, коли ти розумієш, як можна зробити це набагато простіше, набагато дешевше, ну, це виглядає, типу, не дуже розумно. Так от, друзі, кому підходить Amazon? Таке гарне питання, виходячи з цих всіх мінусів, да, які я назвав, але тим не менше багато людей продає на Амазоні. В першу чергу Amazon підходить брендам. Якщо ви створили якийсь прикольний товар, там він запатентований, що його там не скопіюють там точ в точ, але його все одно можуть скопіювати там приблизно такий самий. Тобто патент на той чи інший товар, він не захищає його на, на сто відсотків. Так от, якщо у вас є якийсь прикольний товар для такого масового виробництва, то можна попробувати на Амазоні його продавати абсолютно без проблем. Також підходить для людей, які люблять, оце, знаєте, занурюватись в цю всю двіжуху і там, знаєте, жити на складі. Типу, на Амазоні можна і самому відправляти, можна через їхній склад. Є такі люди, є такі, знаєте, фанатики, які люблять фігачити, люблять працювати як ненормальні. Це теж окей, ну, це такий типаж людей. Також є типаж людей, які люблять розгрібати проблеми, типу, створювати проблеми, щоб їх вирішувати. Це теж є, є такий тип людей, і також треба це розуміти. Я не хочу сказати, що Amazon тільки для таких людей, але тим не менше в Амазоні купу-купу проблем. І навіть ті люди, які продають на Амазоні, які гарно продають, які мають мільйонні обороти на Амазоні, у мене таких знайомих не один, вони всі хейтять Amazon страшенно. Тому що Amazon вставляє палки в колеса. Вставляє палки в колеса бізнесам, і це не окей, і, власне, їм пофіг абсолютно на продавців. Більше пофіг, ніж іншим платформам. Ось так. Да, типу, те, вони не кліпнуть закрити там ваш аккаунт а, і заморозити ваші гроші. Я не хотів сильно в цьому відео хейтити Amazon. Я, до речі, продаю на Амазоні на їхньому Merch on Demand. Це абсолютно окей. Там у мене маржинальність, здається, чотирнадцять відсотків. Доволі непогано, враховуючи, що вони самі все друкують, відправляють. Воно зараз працює у нас як пасивний дохід. А, да, якщо вам цікаво, я також записував про це відео е, мої джерела пасивного доходу. Також одне з останніх відео, так що можете подивитись, якщо вам цікаво. Але якщо ми розглядаємо Amazon з точки зору е, платформи, там де ви будете закупляти партії товару і продавати, то я б розглянув би інший варіант заробітку. Навіть якщо ми будемо роздумувати з точки зору, якщо у нас є безлімітні можливості, от у вас безлімітно грошей, да, і ви можете спробувати будь-яку платформу, я б все одно б не заходив би на Amazon. Ну, типу, є набагато простіші способи почати заробляти. Тому, підсумуючи, на Etsy набагато простіше почати заробляти, в, вийти в плюс можна абсолютно там за місяць, за два, абсолютно без проблем, вклавши при цьому просто пару сотень доларів. Тому, по-перше, друзі, дякую за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка платформа вам більше відкликається. Можливо, ви продаєте на Amazon і взагалі не бачите для себе ніяких мінусів. Також поділіться, буде дуже цінно про це почитати, тому що з мого особистого досвіду, з досвіду всіх, з ким я спілкувався, хто продає на Amazon, всі дуже-дуже втомлені від Amazon. Тому дуже цікаво почути вашу думку і напишіть в коментарях, який би ви хотіли наступний випуск. Можливо, у вас є ідеї. Все, друзі, дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.